Що є церквою. Тобто люди, які в царстві, я думаю, що не треба вас переконувати, ми всі віримо, ті визнають Христа царем, і вони в самому царстві. І Христос сказав, Царство Боже всередині вас. Тобто, коли ми в Божому царстві, то Він в нас. От і ми є. І оце, оцю, оцю думку, яку ми дуже часто упускаємо, і є ворота пекла. Тобто ми думаємо, звідки світ нас атакує. Він атакує нас звідси. І ці ворота можуть бути по кругу, в принципі. Через те, що вони в нашому житті. І знаєте, я хочу зараз трошечки торкнутися цієї теми, бо насправді ми живемо навколо нас, все оточує. І є багато людей, що по-різному розуміють і по-різному кажуть, що таке світ або світське. Світське. Наприклад, аміші говорять, що світське – це світло, телебачення, що це прогрес взагалі. Знаєте, да, хто такі аміші? Це групи людей, які закриті повністю від зовнішнього втручання. І вони от рахують, хтось рахує, що світське – це е, мати навіть автомобіль, інтернет, кіно або кабельне телебачення. Хтось каже, що будь-які, будь-яка розкіш – це світське. І це в мене? І багато людей думають про те, що ж таке насправді світське. Хочу сказати вам, що досить сьогодні багато в церквах вчать ще сьогодні і кажуть, що ресторан, кафе, театр, сучасний одяг – це все світське. І я, я зараз не, не кажу, що вони погано говорять, я говорю просто сьогодні, що люди говорять. Більше того, хтось каже, що навіть мобільний телефон – це одне із світських речей, які мають, ну, вони мають на нас якийсь такий особливий вплив. Хочу сказати, що, якщо ви чули, знаєте, такий був дядько Проханов. Знаєте, да? От в Проханова була мрія. Про цю мрію він дуже багато писав, говорив. Він мріяв про сонячне місто в Сибірі. Тобто, що, що це було за сонячне місто? Він хотів зібрати всіх віруючих, переїхати в Сибір, створити там місто і ви втікти від цього всього світського. Але знаєте, в чому проблема, брати і сестри? Що якщо говорити, що все те, що я перерахував, світське, то ми віримо в одну філософію, просту філософію. Філософія, що все матеріальне зле, а все духовне воно святе. Але проблема не в речах, не в столі, не в мобільному телефоні чи телебаченні, а у відношенні до цих речей, правда? Тобто, другими словами сказати, що світ насправді в нас.
В нас світ. Тобто, наше, наше, а що Христос говорить? А Він говорить, світ – це три речі. Похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Ось що воно світське. І ми легенько дуже відкликаємося на, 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 на ось ці речі. І Христос каже, коли молиться первосвященницькою молитвою, пам'ятаєте, Він каже, що я не прошу, щоб ти їх забрав зі світу, але щоб ти зберіг їх в світі. Другими словами, можна сказати, що можна ось цими речами користуватися, про які я перерахував, але вони не стосуються до світу. Світ, світ – це як ми реагуємо на деякі речі, які неправильно. Ну, для нас можуть здаватися. Ми неправильно реагуємо. Ми неправильно можемо реагувати на гроші, ми неправильно можемо реагувати на те саме телебачення, чи інтернет, чи на будь-які інші речі. Тобто проблема не в тих речах, а проблема в мені. Моє пожадання до цих речей, от, от оце і є світське. І наше завдання, от ворота пекла, щоб не здолали їх. Оці речі, про які ми говоримо, вони атакують, що, що, що це мається на увазі? Зараз я трошечки один термін вам постараюсь пояснити. Не знаю, чи мені вдасться це вам пояснити, але якби... Е, я не, не граю на піаніно, але одну річ точно знаю на, з піаніно. Там є педалі, є клавіші, знаєте, да? Є струни і є лади там такі всередині. І от якщо нажати на одну педаль, я не знаю точно в якому піаніно вона різна є, що вона відводить цілий такий е, великий лад з тої, ну, всередині. І якщо ви, наприклад, заспіваєте ноту до і будете тримати на цій педалі, то е, струна, яка відповідає за ноту до, буде резонувати. Ви знаєте, да? Вона буде давати звук, який ви співали. Ви перестали співати, а ця нота далі продовжує звучати. До... І вона ще буде досить до... ну, довго звучати. Певний час воно буде звучати. Потім ви відпускаєте педаль, вона нажимає на струни, і струни перестають. От що робить, як... що, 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 що ж це таке відбувається? Тобто, другими словами, те саме робить з нами диявол. Він не може грати на струнах наших. Але він задає тон, і чи ми відкликнемося на ось оці пожадливості. А ось цих пожадливостей він не дуже творчий сатана. Три, три пожадливості, якими він всіх під порядок зваблює. Ці три старі, як світ, пожадливості, вони е, модифікуються під різний спосіб, але вони далі. І от світське – це те, що в нас всередині є наші пожадання, на які ми легко можемо відкликнутися. На які ми можемо відкликнутися. Я хочу сказати про те, що от сили пекельні не здолають нас, оці, оці три речі, якщо ми правильно будемо реагувати, зупиняти їх. І чого нам потрібно, брати і сестри, разом стояти, разом один за одного переживати, це один із самих сильних інструментів для того, щоб протистояти через те, що якщо я бачу, що там вже щось ненормально, чи там ми один за одного починаємо переживати. Слухай, може треба тобі допомогти. В тому і суть самого царства. Що якби ми одні там протистояли, то навіть сидячи в келії закритій, ти все рівно будеш спокушатися.
Через те, що ну, не бачиш ти там жінок, чи ти не бачиш е, їжі, чи ти не бачиш якихось інших пожадливостей, але в тебе є гордість. Та ти кращий за всіх. І сидиш в тій самій келії. І коли я хочу говорити за, е, сьогодні за наставництво, наше завдання, наше завдання людей, які прийшли сюди або їх привести сюди, їх навчити протистояти ось цим пожадливостям. Протистояти тим спокусам, які приходять ззовні, і на них правильно реагувати. Тобто я не хочу сказати про те, що нам не потрібно сьогодні мати чи телефон, чи мобільний, чи е, телебачення, чи будь-які речі. Нам потрібно навчитися в собі правильно реагувати, щоб нас оці ворота пекельні, які отут десь знаходяться, не, не, ми, ми не піддалися на них. І е, я хочу сьогодні один текст, я дуже люблю цю тему, дуже люблю про неї говорити. Я вам скажу, що з такої книги вам процитую, що ви її навіть не сподіваєтеся, що звідси можна таку, таку думку побачити. Пісні пісней, так. Пісні пісней, відкривайте другий.
Та ладно.
Що, що?
Та ладно.
Відкривайте другий розділ. Не бійтеся, нічого страшного там нема. Чудова книга. Треба читати. Другий розділ, п'ятнадцятий вірш.
І ціна.
Ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що пошкоджують нам виноградники. Виноградники ж наші в цвіті. Цвіту. Е, от хочу, щоб ми трошечки зупинилися, бо лисенят навколо нас шкідників дуже багато. І наше завдання з тими людьми, з якими ми працюємо, допомогти в їхньому житті ловити лисенята, які шкодять для них. Ну, давайте зараз трошечки про шкідників. Ви знаєте, що колорадський жук – це один із шкідників, з яким сьогодні бореться вся Україна. Колись цей шкідник платили гроші за те, щоб його знайти, ви знаєте, да? Колись взагалі наші діди і прадіди не знали, що взагалі є така проблема з колорадським жуком. Тобто вони навіть не, ну, не, не бачили. А сьогодні ви, ви знаєте, що дуже багато е, фінансів тратиться для того, щоб е, ну, боротися з цим шкідником. І е, фермери, чи там е, ті, хто вдома сільськогосподарськими е, займаються вирощуванням картоплі, вони знають, що все рівно певну частину фінансів треба віддати для того, щоб боротися з цим. І навіть не так проблема вже з самим ядом, вже ядів чи тих отрут є дуже багато. Проблема, щоб для того, щоб на поле треба притягнути багато води, щоб покропити ці всі. І це також комусь треба за це платити. Хочу сказати ще про шкідників. В Австралії є такі Е, один із самих найбільших проблем, яка, яка якби, от в Австралії, це собаки Дінго, якщо ви знаєте, да? Це австралійська така дуже. І в Австралії проведений найдовший в світі забор боротьби з оцими е, шкідниками. Вони настільки розмножилися, що вони е, ну, вбивають все. От тільки починають заводити вівчарство, ну, вівцями заводять, ну, починають ці дінго розводяться і просто з'їдають все, що можна. До речі, вона така, здається, приваблива на зовні, зовні вигляд тваринка, ну цей собака, ну він дуже, він страшніший за вовка, по, от, через те, що вони не просто страшні. Я був здивований, щоб боротися з оцими шкідниками, цими дінго, в Австралії півтори тисячі забор прорили, щоб їх відгородити, і п'ятдесят сантиметрів в землю, бо через те, що вони люблять ще й під забором прогризтися. Я говорю про земні шкідники. Але якщо говорити про наше життя, про, про те, що з чим бореться сьогодні е, молодь, які шкідники лізуть до, до них, нам потрібно про ці речі думати. Нам потрібно ловити оцих лисенят, які шкодять. В Ізраїлі виявляється, що я навіть не думав про це, але коли готувався, роздумував про це, то е, лисенята дуже серйозно шкоду, ну, шкодили е, виноградникам. Що вони робили? Вони тільки чуть-чуть появлялися виноград, вони і зелений, і спілий їли все. Я навіть не знав, але вони, виявляється, лисенята люблять кисленький е, такий е, смак. І ви знаєте, що навіть зараз, якщо візьмете от пару листків з винограду чи е, там якихось прутиків, попробуєте його на смак, його, він як щавель, його можна їсти. І лисенята залазили в виноградники і гризли все, що можна. Тут написано, що ловіть лисенята, бо вони шкодять виноградникам, які цвітуть. Тобто вони ще навіть не почали е, плодоносити. Я хочу сказати, що в цьому дуже є великий символізм. Тільки християни навертаються, тільки вони стають е, тим, що мають почати приносити плід, є шкідники, які починають руйнувати їхнє е, слідування за Христом. І нам, людям, яким потрібно вести, потрібно в собі найперше ці е, шкідники ловити, але, по-друге, їм допомагати ловити шкідників в їхньому житті. І я, я сьогодні назву декілька е, шкідників, з якими потрібно боротися, з яким треба пояснити, що це насправді шкідник, який зруйнує твоє життя. Я вам скажу сьогодні е, перший шкідник, і ви зі мною погодитеся, я декілька характеристик скажу, це лінь, лінюх, лис лінюх. Знаєте, ми сьогодні маємо саме ліниве покоління, яке тільки коли було. Оцей лінивий лис Микита руйнує дуже сильно наші виноградники. І знаєте, нас сьогодні е, кажуть тако, я коли сказав, був на одній лекції лінюх, один, один брат виправив мене і каже, знаєш, каже, зараз так не кажуть, кажуть, слабо мотивований.
Ви знаєте, це серйозна проблема сьогодні. Ми, ми живемо в поколінні, де, де тільки, тільки починається християнське життя, і кожен думає, як би то хтось більше зробив, а я постояв збоку, подивився. І знаєте, прикро, що це, ну, я думаю, що тут є студенти, які десь навчаються, чи десь ви навчаєтеся, кожен хоче чим поменше робити, а, а хоче, щоб хтось зробив замість нього. І те саме сьогодні оцей лис заліз в християнські ряди. Цей лис, який вбиває виноградники, які... От ви поїдете в табір, ви побачите, що сьогодні молоде покоління, ну поки ти йому не дасиш пенькову тягу, він не піде. Він, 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 він не мотивований зовсім. Його, його дуже важко мотивувати. Якщо вже хтось робить щось, то ти бачиш, що ну, ця людина справді, ну щось, щось з ним не таке, він ненормальний. Він, ну, чого він так робить? Ну, лучше постій збоку подивися. І я хочу сказати, що нам про це треба дуже серйозно говорити. Знаєте чого? Через те, що лінь починається з простих речей, з лисенят таких. Маленькі поблажки для себе. Ну, я чуть-чуть полежу. Ну, чуть-чуть подивлюся, там, що там в ВКонтакті чи в Фейсбуці. Ну, чуть-чуть, ну, ну чуть. Починається оцей лис з таких малесеньких поблажок. Ви знаєте, сьогодні я був здивований. Я проводжу групи з різними категоріями людьми. І знаєте, хто найкраще вірші вчить? Старше покоління. Ну, молодих ти не вбий ногою, ну не хочуть взагалі. Знаєте чого? Через те, що вони ніде не хочуть нічого робити. Вони не, не тільки, вони, вони навчаються, аби краще, легше, щоб десь там... Е... І знаєте, ми дивимося на цього е, злобного лиса, і ми з ним не боремося. Ми кажемо, ну нічого страшного, ну є він цей лис. Але нам треба пояснити, цей лис зруйнує християнство. Я вам кажу цю річ недаремно. Я дуже люблю, полюбив післання до євреїв, і я побачив на грецькій мові одне дуже цікаве слово в післанні до євреїв. П'ятий розділ, відкрийте зі мною. Це слово мене просто вразило. Я, я назвав це, навіть проповідь я маю на, на цю тему, називається «Лінива віра». Післання до євреїв, п'ятий розділ. От я зараз процитую цей вірш, а ви, ну, вас, Огієнко переклав його дуже добре. Одинадцятий вірш. Про це нам би треба багато казати та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. І Огієнко переклав це слово, ну, не здібні. А в мові оригіналу ліниві.
І слухайте уважно саму думку, яку тут. Про це нам треба було б казати. Про що про це? Там написано перед тим про Ісуса Христа. Про Нього нам треба було б для вас сказати, але ви стали лінивими, щоб слухати. Уявіть собі, сидять люди, які ліниві слухати про Ісуса Христа. Я не знаю, от тут чи тут є проповідники. Попробуйте проповідувати про Ісуса Христа, і ви побачите, з чим стикнетесь. Просто про тему про Ісуса Христа, про велич Ісуса Христа, про Воскресіння Ісуса Христа. І ви побачите, люди байдужі до цього. Дуже багато людей сьогодні байдужі і ліниві до того, щоб слухати і роздумувати про це. Е, я зараз розкажу історію, яка в моєму житті сталася. Я, я до свого одруження, ми жили з хлопцями, у нас було п'ять холостяків, ми жили на квартирі. Ми називали це холостком.
Типа Голокост.
І е, перед тим, як я прийшов на квартиру, там була така ситуація. Е, тобто, ну, це вже хлопці мені розказували. Вони оселились на квартирі і е, знімали квартиру, і дуже погано вода текла. От, каже, бували дні, що просто, е, просто капала. Ну, і в них навіть такий жарт появився. Піди накапай мені стакан води. Ну, ви можете уявити про всі остальні речі, як там помитися можна було, як е, спускати в унітазі воду, все-все-все.
Десять капель.
І от приходить туди пастор тої церкви і каже: слухайте, хлопці, а чого у вас так погано вода тече? Не знаємо, погано вода тече. Він там, коротше, заліз, а в нього точно така сама квартира, все розміщення таке саме. Відкрутив кран, виявляється, в них був просто закручений кран, який... Вони жили десь біля двох місяців. Ну кажу, що в них вже навіть традиція почала говорити, накапай нам мені води на чай. Знаєте, і сьогодні я хочу сказати, що молоде покоління не має Божих благословінь, бо в них закритий кран. Вони ліниві для того, щоб Бог, Бог благословляв їх. І от оце, оце з трьох отих пожадливостей світу. Це похоть плоті. Людина хоче просто наслаждатися життю. Вона не хоче не, не, не напрягатися. І цей лис сьогодні вбиває кучу християн. Друзі, я хочу сказати, що сьогодні цей лис вбиває багато молодих, перспективних, потенційних Богом служителів. Вони не хочуть робити. Вони хочуть, щоб хтось це робив. І вони це оправдовують. Я просто гарний керівник. Я хочу, щоб всі робили, а я буду просто стояти дивитися.
Ну и такие нужны.
Проблема, якщо всі такими стають.
У Соломона сколько было надзирателей?
Ну і, і є дар такий, да.
Ну і да.
Тому
Є такий дар начальника, ну тільки якщо всі начальниками стають, то це проблема.
Ну да.
От бачите, тому...
Начальник все вміє сам робити і перший робив.
Да, да, він не боїться, він каже, йдіть за мною, я покажу, як робити, і він робить.
Він все вміє це зробити.
Це перше, я думаю, ви погодитеся, цього лиса треба знайти і знешкодити. І про це треба говорити. Друзі, да, будь ласка.
А если э, лень заключается в том, что хочется больше Библии почитать, вот это, а жена говорит, вот ты надо то, то делать, то, а у меня вот в этом способности больше, чем там что-то там делать то, что не хочется делать.
Якщо це відмовка, я там на Біблію почитати, <laughs> то я не буду крана ремонтувати.
Е, знаєте, я кажу тако в таких випадках. У мене троє діток і дружина. І я знаю, що якщо в мене треба щось зробити, і я знаю, що якщо я встану, не встану раніше за свою дружину і за своїх дітей, то я точно не почитаю Біблію.
Да.
Ну, я, хто має сімейний, той знає, про що я говорю. Тому це лінь, якщо я не встану раніше для того, щоб почитати Біблію. І тоді ви зробите всі справи. Зробіть, встаньте раніше, досвіда, почитайте Біблію, і ви зробите всю роботу.
Мгм. Да.
І тоді жінка довольна, і діти, і ви з часу, часу з дітьми будете мати провести.
Мгм.
Можете записати декілька принципів, як визначити цього лінюха. Перше, він не вірить, що він лінивий.
Ну, ефект алкоголю.
Лінивий не вірить, що він лінивий. Це дуже легко побачити, ви побачите, що це, це скрита форма ліні. Він не вірить, що він лінивий. Друге, він не цінує час. Час для нього це нічого такого страшного немає. Третє. Він не закінчує почате. Він починає це робити. Е.
Ні, починає.
Четверте. Живе у мріях, що от все воно має стати, от краще життя наступить.
Не надо печалиться, старость впереди.
Да, не треба печалитися, вся жизнь.
Десять.
Ну, я вже говорив, що він робить, починає робити собі маленькі поблажки. От, чуть-чуть там, трошки те, трошки те.
Як боротися?
Як боротися? Голодом. Да?
Голодом від ліні?
Голодом від ліні.
Ага.
Христ Павло сказав, прийшов до Солунян і каже, хто не хоче робити, той хай не їсть. Пост, піст перемагає. Ну, це декілька можна, я хочете декілька речей скажу. Піст, особливо це, я скажу, сильна боротьба з, з лінивими. Е, перше, це піст, друге, навчіть рано вставати цю людину. Якщо ця людина не навчиться рано вставати, вона ніколи не буде. Півдня люди просипають. Більшість молоді сьогодні півдня просипають. Сидять до одинадцятої і ще, ну, да.
Раніше лягати, щоб не просто.
Тобто, ви знаєте, треба лягати на того дня, а не цього дня.
Да-да.
Мгм.
Це, до речі, така проблема. І третє, що я, я завжди кажу.
Якщо, якщо дитина не хоче лягати сьогодні.
Руслан.
Е, до, до речі, я, знаєте, з цим стикнувся. Стикнувся з тим, що дуже часто, коли дитина в одній кімнаті сидить, ну, в нас теж такий шустрий третій, що він нас до першої години кожного дня майже мордує. Якщо я замітив, що проведу його, про, зроблю йому прогулянку перед сном по повітрю, він лучше лягає спати.
Мгм.
Тобто йому його треба вимотати, дати, щоб він надихався повітрям, і тоді ви його положите раніше спати.
Мгм, мгм.
Або вдень не дати спати. То, ну, це про дитину мову, якщо говорити. І третє, навчіть цінувати час в дрібницях. Тобто, якщо ви не навчите, що людина приходить вчасно, ви ніколи не зможете допомогти лінивому. Вчасно приходити.
А це взагалі реально ці всі речі навчити лінивого? Вставати рано, вчасно приходити.
Якщо він розуміє, що це гріх,
Ну, це сама людина має це, якби.
ну, дивись, ти, ти знаєш, я не, ну, ми не всемогутні, навіть Ісус Христос не може деякі, деяких людей поміняти, через те, що вони, якщо не, не захочуть цього.
Сам лінивий.
Наше завдання просто показати шлях. Якщо ця людина не хоче дати місце для Ісуса Христа, то ти...
Один пастор церкви, він сказав, каже, що з лінивими саме складніше взагалі працювати, того що з лінню, з лінивими людьми. І він таку думку цікаво казав, що в притчах написано, що лінивий він, коли, ну, якби, щось не хоче, то він в своїх очах розумніший в сім разів від мудрого, який дає відповідь розважливо, тобто обдумано. То якщо ти з лінивою людиною спілкуєшся, то вона в сім разів від тебе розумніше себе вважає, тому, ну, складно.
Якщо людині не показати, що вона лінива, ну якщо ви не показали, якщо вона не, то ви навіть не, не цей, не, нічого не досягнете з цією людиною. Це проблема нашого часу. Тому треба просто про це говорити, що це гріх, і якщо з цим гріхом не боротися, людина просто, ну, лис, який вбиває, який знищить всі плоди.